Сакральні травневі, або, як кажуть на Росії, майські в росіян, це вже перетворилося у свій певний справжній культ. І тепер до першого і дев'ятого травня можна спробувати додавати ще і сьоме, яке вже вкотре є датою перепризначення або коронації, або, як там називає Путін це чомусь, інаугурації себе на троні. Як творилися сакральні травневі, які історичні маніпуляції використовувалися для цього і чому вони вже за відсутності Радянського Союзу все ж міцно закріпилися в головах росіян, і чи не стали найважливішими датами у них у календарі, про це ми поговоримо далі із істориком, архівістом та директором Львівської муніципальної бібліотеки Василем Кметем. Раді вас бачити. Доброго вечора.
Слава Україні!
Добрий вечір. Героям слава.
Отож, почнемо із першого так званого свята в цій всій плеяді травневих свят, це перше травня. Його, звісно, визначають в різних країнах світу, але найбільшого розмаху воно має в країнах комуністичних. Там воно перетворюється просто в якісь шабаші з червоними прапорами, з лозунгами «Міру май» і так далі. Так? І ось питання, чому така різниця, так би мовити, соусу цього свята в тоталітарних або протототалітарних режимах і у інших?
Ну, загалом, напевно, слід сказати, що цей травневий контекст святкувань для російської і совєтської пропаганди відігравав дуже важливу роль. І в тому плані, щоб вносити дисонанс, руйнувати класичну народну, національну, християнську геортологію, яка існувала на території тих країн, тих народів, які були е, окуповані Радянським Союзом. А з іншого боку, це був е, дуже добрий такий привід для того, щоб створити певні нові, так мовити, свята і трансформувати світові тенденції на свою користь. Тобто, якщо ми говоримо про перше травня як загалом, ну, скажімо так, ніби нейтральний політично день, тому що день формувався наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя, відображав він важливі тенденції у формуванні робітничого законодавства, тобто мав він передусім такий важливий соціальний вимір, а в радянській ідеології він був перетворений фактично на спосіб пропаганди світової революції. Тобто зверніть увагу, що перше мая і сьоме листопада – це були фактично ключові домінанти совєтської ідеології, передусім сталінської епохи, а пізніше вже і всіх наступних, і всіх наступних періодів.
Кажуть, працювали, чого міняти?
Ну, на зразок того, так. І тому, власне, у двадцять восьмому році цей день набув такого звучання, як День міжнародної солідарності трудящихся в Радянському Союзі, в той час, коли день робітничий чи день там праці існував в різних традиціях. Ну і плюс до того додалося ще пізніше друге травня. Тобто як День інтернаціоналу, його там по-різному трактували, і це були такі Така були ті вихідні дні, які призначалися нібито і для відпочинку, і для е, таких важливих ідеологічних святкувань. І знову ж таки повторюся, це був дуже важливий засіб для того, щоб трансформувати, змінювати е, ті традиції національних святкувань, які існували в державі.
Якщо врахувати, що Радянський Союз був багатонаціональною країною, об'єднанням людей з абсолютно різною вірою, так неможливо було виокремити свято одної віри і зробити його загальнодержавним.
Так, так.
Тому ми вигадаємо свято, яке зробимо спільним і однаковим для всіх.
Так.
Так. Забудьте про свої, пам'ятайте лише це.
Так. І якщо, скажімо, в дев'ятнадцятому сторіччі свято знаменувало боротьбу за права робітників, тож в совєтському суспільстві, ну, робітники ж мали всі права, як і всі, вже перемогли, так, то це був день символу такої нібито ретрансляції світової революції, солідарності з тими, хто бореться проти капіталізму, а проти капіталізму боролися в основному всі.
Вже перемогли. Вони вже перемогли. За все хороше проти всього поганого.
Так, і е, тут можна було дуже гарно підтягувати різні такі загальні лозунги, які ніби і нічого не символізували і були нешкідливими, але дозволяли чітко проводити свої
Але
І тут
імперативи.
добряче заходили в голову.
логічне питання. Ес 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 ер вже немає, але це свято далі залишається чи не найголовнішою датою в календарях росіян. Чому?
Та саме тому, що Ес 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 Ер, як продовження російської імперської політики, і була державою, яка відображала передусім оту російську імперську ментальність. Вони залишилися при своєму, залишаючись спадкоємцем Радянського Союзу, Російська Федерація сучасна, вона фактично успадкувала всі оці імперативи, базові імперативи імперської ідеології минулого. Тому тут нічого дивного немає, на превеликий жаль.
Вигляд оболонки змінився, а суть всередині, так би мовити, цукерочку розгортаєш, а цукерочка там і далі та сама стара і просрочена.
Так. Абсолютно, абсолютно. Тим, тим більше ми бачимо, як відбувається оця асиміляція національних меншин, національ...
Сарай просрочено.
різних етносів в складі самої Російської Федерації. Ми бачимо, як ефективно працюють такі імперативи у них е, у внутрішній політиці. Тому, очевидно, це дуже вигідний важіль, передусім, їхньої внутрішньої політики, модерування, власне, оцього отого такого примітивного, але імперського і потужного досить засобу консолідації свого ж суспільства.
Ну і плюс використання пам'яті поколінь. Так, якщо ми це вже, умовно, ми це, я маю на увазі Радянський Союз, так, з нас запроваджували цього вже давно, то воно по певним поколінням прийшло і всі собі звикли.
Тяглість. Так.
Спочатку маленького когось ведуть на первомайську демонстрацію, а потім цей маленький хтось виростає і веде свого маленького туди.
Архетип. Тобто для імперської свідомості завжди характерне архетипне мислення, використання і зловживання тими архетипами, які вже є усталені в суспільстві. Так було давно, так було колись, отже, так має бути і далі.
Саме такими вони категоріями послуговуються зараз. Ну, але першого травня нема куди тягнутися до дев'ятого травня. Так? Це чи не найсакральніша, найміфологізованіша дата, яку створив спеціально дев'ятого травня Сталін.
Без сумніву.
Так, вона мала свою потім історію розвитку. Е, ну, створив він її спеціально для того, щоб мати свою перемогу окремо від союзників. Ну і союзники ніколи не святкували перемогу як таку. Так, буде восьме травня, і це буде днем пам'яті за тими, хто поліг у цій війні, але аж ніяк не днем тотального побєдобєсія, як це вже перетворилося на Росії. Розкажіть детальніше, як так сталося з дев'ятим травня, чому воно стало дев'ятим травня і чому воно повернулося в наративи і в святкування аж за двадцять років опісля закінчення тої війни, яку росіяни чомусь називають Великою Вітчизняною, хоча насправді це була величезна Друга світова.
Так. Ну, власне, якщо говорити про е, оцей наратив перемоги, то е, він більше був би властивий нинішньому дневі, тому що саме сьомого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року було підписано акт капітуляції у Реймсі.
Угу.
Але підписання акту капітуляції відбулося без погодження з ставкою головнокомандування. Генерал-майор Суслопаров, який репрезентував на той час ставку в серед союзників, не мав таких повноважень. Він надсилав запити до Сталіна, не отримав їх відповідно вчасно, пізніше отримав цю заборону. І оскільки підписання акту капітуляції відбулося фактично в ставці Ейзенхауера, тобто під егідою західних держав, то, звичайно, Сталіна це дуже і дуже не задовільняло. Він вимагав, щоб західні альянти навіть не розповсюджували інформації про акт капітуляції Німеччини, але сталося так, що вже о чотирнадцятій годині сьомого травня німецьке радіо,
То він фактично хотів заборонити союзникам говорити про те, що війна завершилась.
що вже війна завершилась, так. І е, він в чотирнадцятій годині, власне, сьомого травня німецьке радіо про це повідомило. Е, це стало санкцією для е, деяких американських радіокомпаній, тобто про це вже світ знав. Але восьмого травня альянти погодилися на перепідписання угоди вже тепер в передмісті Берліна, який взяла Червона армія. І е, тому Сталін завжди представляв оце підписання в Реймсі як таку передвступну угоду. Хоча насправді західні держави завжди підкреслювали, що капітуляція була підписана сьомого травня, а восьмого відбулася ніби ратифікація.
Репетиція.
Ну, зрозуміло, для них теж треба було якось це назвати, якось це показати. І оцю ратифікацію підписував уже е, маршал Жуков. Тобто тут вже мова йшла про санкціоновану Сталіним акцію. Підписання відбулося увечері е, о двадцять другій сорок три за європейським часом, тобто в Радянському Союзі вже було дев'яте.
А в Радянському Союзі вже було дев'яте.
І Сталін дуже добре скористався цією нагодою. В сорок п'ятому році з тим Днем Перемоги було не все так просто, тому що з одного боку його проголосили святом, але після того, коли другого вересня капітулювала Японія, То була спроба встановити ще один день, третього вересня, як ще один день перемоги. Ця така трошки параноїдальна ситуація з пошуком певного дня, вона підвисла ще на рік, а вже після сорок сьомого року обидва ці дні перестали бути вихідними. І хоча дев'ятого травня згадувалася перемога, але насправді Сталін залишив за собою певний такий спосіб дій. Адже, попри те, що капітуляція Німеччини була прийнята, офіційно акт завершення війни не був підписаний. І лише двадцять п'ятого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року Президія Верховної Ради С С С Р приймає рішення, постанову про завершення війни з Німеччиною. Тобто, фактично, після сорок п'ятого року, коли починаються депортації, коли починається встановлення радянських, так мовити, органів управління і встановлення контролю у Східній Європі, коли починається оцей великий перерозподіл, Сталін залишав певний люз для того, щоб визначити і для того, що ця перемога, ймовірно, мала бути іншою і могла знаменуватися ще якимись іншими подіями. Зрештою, триває війна на заході України. Ми знаємо, що відбувається так само з от, акція «Вісла» і багато інших подій, скажімо, які ще до середини п'ятдесятих років будуть е, турбувати, власне, Європу. Тому, насправді, це питання відкладалося. Був ще один дуже важливий чинник. Е, після сорок четвертого — сорок п'ятого року, завершенням Другої світової війни, відбувалися важливі ідеологічні зміни в різних республіках радянських. Адже те, що Сталін і пізніше всі совєтські ідеологи від Брежнєва і далі, і до Владимира Путіна намагаються підкреслити оцю російську перемогу, насправді було не зовсім так. Жертви, які понесли представники, скажімо так, союзних республік, а на сьогодні незалежних держав, були надзвичайно великі. Порядка трьох з половиною мільйонів військовослужбовців українців загинули в Другій світовій війні. Понад п'ять мільйонів жертв мирного населення. Це величезні жертви, які, зрозуміло, для совєтської пропаганди дуже важливо було розчинити, заховати. І е, тепер дуже важливо було використати оцей наратив перемоги для Сталіна, для того, щоб утвердити свій авторитет генералісімуса і переможця, а пізніше для самої радянської ідеології, для того, щоб приховати злочини радянського режиму тридцятих років і показати, власне, цю перемогу як ніби спосіб виправдання всього того, що відбувалося в Совєтській імперії до того. Таким чином, до тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, тобто порядка двадцяти років, День перемоги насправді провисає і не є таким святом. В Радянському Союзі значно урочистіше святкують, власне, перше мая, так, чи сьоме листопада.
перше травня.
дев'яте травня воно так трошки розчиняється, а уже в шістдесят п'ятому році ми бачимо нові постанови радянського уряду. І це пов'язано тепер з чим? За двадцять років минає час. Е, Помирають ті, хто були учасниками, ті, хто бачили.
Ті, хто насправді бачив, чим ця перемога коштувала, що вона насправді коштувала.
Помирає, так, велика кількість тих, хто був учасником двох світових воєн. Помирає велика кількість поранених. Тобто змінюється оця соціальна структура ветеранського середовища. І те...
І настає час розповідати про власну велич.
Абсолютно. І тепер Радянський Союз друкує понад п'ятнадцять мільйонів медалей к двадцятиліттю Побєди, які вручаються мільйонам радянських громадян. Тепер, скажімо, проводяться відповідні заходи, спрямовані на нібито соціальну підтримку, і вже у сорокових, п'ятдесятих роках було розпочато цей проєкт, а тепер він особливо вибухає. Це меморіалізація місць пам'яті, це створення нових сюжетів, скажімо, вшанування і міфологізація Отечественної війни. І ця міфологема тепер має, по-перше, як я вже сказав, приховати, трансформувати пам'ять про злочини радянського режиму давнього часу. По-друге, тепер витворюється негативний образ національного руху, якщо йдеться про Україну, і е, всіх проявів національної боротьби антисталінської і антирадянської. Тепер е, наратив, скажімо, боротьби з німецько-фашистськими захватчиками е, набуває, скажімо, такої паралелізації з новим образом, так, це буржуазного націоналізму, пособників е, нацистів, фашистів і так далі.
А вони були поліцаями, кажуть, під час святкувань дев'ятого травня.
Так. Так, тобто витворюється, скажімо, тепер оцей наратив, який макс... на це максимально кидаються ідеологічні зусилля, до цього залучається ціла ідеологічна машина. Це не тільки політики, не тільки ідеологи, це письменники, це е, мистецьке середовище, тобто формується кінематограф, абсолютно, абсолютно.
Так, це кінематограф, скільки фільмів знято, пісень написано спеціально під це.
І оце стає таким ключовим наративом, який, е, який формує сучасних московитів, який формує сучасну рашистську орду, е, яка абсолютно не критично, абсолютно неадекватно ставиться до своєї історії і яка вважає це важливим підґрунтям свого буття, своєї держави, своєї філософії і свого права знищувати все довкола.
І отут ще один цікавий факт про травневі. Так, і ми сьогодні спостерігаємо цю історію із перепризначенням царя в себе на троні. Російський диктатор влаштував попезне свято, яке, ну, там нагадувало, то, що воно нагадувало, це вже інше питання, але дата цікава, сьоме травня, і кожного разу ця дата постійно повторюється. Тобто це було відразу прораховано саме так, організовано саме так, так званий виборчий процес, аби оголошення і сама інаугурація підпадала саме під сьоме травня. І під час нашої розмови ви сказали, чому, ймовірно, це може бути сьоме травня, не лише тому, що воно знаходиться в плеяді між першим і дев'ятим, а тому що сьомого травня була, власне, насправді підписана капітуляція Німеччини. Можливо, і тут є ще якесь сакральне значення. Ну, які шанси того, що і сьоме травня з певним плином часу стане днем щорічного червоного календаря, коли всі будуть славити велич свого неймовірного лідера? Ну, в лапках, звісно, якщо він доживе до цього моменту.
Ну, бачите, в Орді все можливо.
Тобто всі ідеологічні режими, вони завжди мають парарелігійне філософське підґрунтя. Вони всі йдуть на межі. Ми пам'ятаємо, як виглядала ритуалізація нацистів. Ми пам'ятаємо помпезну ритуалізацію мітингів, парадів е- на Красній площі біля мавзолею, фактично храму Зіккурату. І тому прив'язка до певних дат і творення певних сакральних дат, вона є дуже символічна. І оцей травневий сюжет, е- як колись мав на меті, скажімо, посунути, уневажнити, наприклад, якщо йдеться про християнську традицію, пасхальні урочистості, які були характерні для тогочасного соціуму і російського, і українського, то відповідним чином і сьогодні, зверніть увагу, власне, це є ключова новина, це ключова подія в тій парарелігійній свідомості сучасних росіян, які, асоціюючи себе з своїм національним простором, мають тепер кілька важливих імперативів. Тобто це їхнє уявлення про православ'я, це їхнє уявлення про історію і їхнє уявлення тепер про оцього псевдоцаря, псевдофюрера, який очолює їхній соціум, який очолює всю їхню оцю ієрархічну імперську модель.
Ну, так званий соціальний експеримент в Росії триває досі, а ми будемо спостерігати за ним до кінця цієї країни. Ну, бо, звісно, тому що кінець настане, мабуть, вже дуже скоро, а ми переможемо.
Абсолютно.
І до теми нашої розмови з'явилася інформація про те, що влада Німеччини заборонила на восьме і дев'яте травня у Берліні російські прапори, військову форму, плакати з літерами В або З та інші символи і знаки, які можуть прославляти війну Росії проти України. Російські військові марші та пісні, до речі, також є заборонені.
Дуже дякуємо вам, що сьогодні знайшли можливість до нас завітати. Ми не лише поговорили про ці міфологозгеми, так, міфологеми про перше і дев'яте травня, а ще і трошечки попробували спрогнозувати, чи стане сьоме травня ще одним таким цікавим днем у цій плеяді червоних днів календаря у Росії СРСР два нуль.
Дякую.
Дякуємо вам. І в цій частині головного за день з нами був Василь Кметь, архівіст, історик та директор Львівської муніципальної бібліотеки.